Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестують двісті сорок четверту ес ел з примусовою. Тракторець в гарному стані, перевірений. От вибирають собі люди на трильовку лісу. Ліс і тракторці. Два інша насоси, посилений сім і п'ять на шістнадцять резина. І трактор. Противаги задні, противаги передні, ютовські мотори. Отакі тракторці. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. сто п'ятий, п'ятдесятий, сороковки, п'ятдесятий, Булати, Сінтаї, двісті сороковий, двісті сорок четвертий, ремінна група, чотириста четвертий ески, шифінги, всі тракторці в наявності, донфени, джими, все є, будь ласка, запрошую, дякую.